На підставі реєстру виданих та отриманих податкових накладних у модулі можна сформувати декларацію з П Д В та додатки до неї. Для цього увійдіть в розділ «Облік П Д В. Реєстр виданих та отриманих податкових накладних». При наявності відсутніх у реєстрі податкових накладних відмітьте їх прапорцями та натисніть «Додати у реєстр». Вкажіть період імпорту документів. Для створення декларації з П Д В та додатків до неї натисніть Наступні дії «Створити пакет звітів». Оберіть необхідні додатки та натисніть ОК. В окремих вкладках створиться декларація та обрані вами додатки до неї. Оберіть строку додатку, до якої потрібно переглянути склад показників, натисніть на кнопку «Розшифровка показника». Відкриється вікно реєстру отриманих та виданих податкових накладних, в якому відображені ті рядки реєстру, на основі яких сформувалась сума у додатку п'ять. Функція розшифровки показника доступна лише у додатку п'ять та безпосередньо у самій декларації. Підпишемо пакет звітів та відправимо в контролюючий орган. Перевірте наявність відповідей, натиснувши на зображення конверта. Ви отримаєте повідомлення з квитанціями до декларації та додатків до неї.